Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 252 повідомлення. З них 39 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 4 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
За минулий тиждень по Покровському району рятувальники залучались до гасіння 25 пожеж, у тому числі після обстрілів.
Лише за вихідні рятувальники Покровського району 19 разів залучалися до гасіння пожеж. Здебільшого відбувалися пожежі сухої рослинності на відкритих територіях місць загального користування.
Зокрема, у місті Білозерське 11 травня відбулась пожежа. Біля приватного будинку горіла суха трава на відкритій території.
Площа пожежі склала 6 метрів. До гасіння залучалася 34-та державна пожежно-рятувальна частина.
Також в неділю 12 травня було горіння занедбаного будинку в селі Ганнівка.
Занедбаний будинок, пожежа відбувалася на площі 70 квадратних метрів. Для гасіння пожежі залучалися два відділення 62-ї державної пожежно-рятувальної частини. Причини та збитки встановлюються фахівцями інспекторського складу Покровського районного управління.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.